Ось дивіться, який результат. Почали висаджувати вже у горщики. В середньому, я вважаю, десь приблизно процентів 80 було хороше вкорінення. Є сорти, що корінилися краще, а є сорти, які трошки гірші. Погано пішли пізні сорта, це є по Pink Lemonade. А так, непогано Blue Jay дав <clears throat> найкращі прирости. Ось дивіться. А так, в принципі, картина непогана. Ось покажу коренева. Бачите? При тому, що йде полив, місцями касетки чуть сухі, але це не критично. Ось, бачите, коренева просто шикарна. Щоб зараз почалася активна друга хвиля росту, необхідно висадити у горщики. І тоді вже на вересень-жовтень будемо мати чудові саджанці. Ось такий чудовий результат по розмноженню лохини живцями. Дякую всім за увагу, до зустрічі.